Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шістнадцять два, шістнадцять чотири за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Зробимо це швиденько. Так, давайте шістнадцять два. Перше. Нам треба знайти значення виразу. Квадратний корінь шести до квадрату. Квадратний корінь і квадрат самознищується. Це просто буде шість. Тобто, так, так, як я люблю робити. І друге так само. Квадратний корінь з п'ять цілих три десятих до квадрата. Все так само просто буде п'ять цілих три десятих. І номер шістнадцять чотири. Чи має корені рівняння? Я думаю, табличку ви вже вивчили, правильно? Якщо х квадрат дорівнює а, так, якщо у нас а більше від нуля, то наше рівняння має два корені, квадратний корінь ем, з х, ах, з х, шуткую, за а, і мінус квадратний корінь з а. Так? Тому в нашому випадку двадцять п'ять, поїхали. Перше, х квадрат дорівнює двадцять п'ять, тобто наш х буде дорівнювати квадратний корінь з двадцяти п'яти, так, х перше, а х друге буде дорівнювати мінус квадратний корінь з двадцяти п'яти. Тобто п'ять мінус п'ять. Х перше дорівнює п'ять, х друге дорівнює мінус п'ять. Ну, дивіться, нам розв'язувати не треба, нам треба лише записати так. Це я для вас, як для прикладу. І друге, у нас х квадрат дорівнює мінус десять. Ні. Чому? Тому що у нас мінус десять буде менше від нуля. Тобто, якщо у нас а менше від нуля, то рівняння е, коренів немає або рівняння розв'язків немає. Все, це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!